Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тему, яка цікавить абсолютно кожного бджоляра, а саме як зберегти рамки від воскової молі. Зараз перед собою ви бачите абсолютно здорову рамку, в якій немає вражень. Наступна рамка, на якій вже видно враження воскової молі. І далі, якщо з цим не боротися, то з такої рамки вона перетвориться на таку. В сьогоднішньому відео я вам розповім, що потрібно зробити, щоб протягом всього сезону рамки залишалися без воскової молі. Ну що ж, йдемо шукати лікарські трави. Я думаю, досить часто ви проходили біля цієї рослини і її не помічали. Але ця рослина може захистити вашу пасіку від воскової молі. Це звичайний полин. Що ж далі з ним робити? Для початку ми нарвемо пагонів, які ми потім використаємо в наших вуликах. Йдемо до вуликів. Перед вами вулик, в якому я зберігаю суш. Ось такі рамки. Рамки обов'язково мають бути не вражені восковою міллю, через те, що полину боїться саме метелик воскової молі. Личинки вже його не бояться. Тому відбирайте самі кращі рамки без враження і складайте в вулик. При цьому відстань між рамками має бути приблизно на 2 пальці, льотки відкриті і зверху все притрушуємо полином. Чим більше, тим краще. А рамки, які вже вражені, бажано перетопити для того, щоб не розповсюджувати воскову моль. Якщо вам цікава така тема стосовно лікування бджіл лікарськими травами, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей.